І так, у нас телефон Honor P20. Будемо міняти дисплейний модуль. Щоб розібрати його, для початку потрібно прогріти задню кришку стекляну. У нас вона, звісно, лопнута, це буде проблематично, щоб її не зламати повністю. Але попробуємо. Прогріти можна, я буду гріти таким от паяльною такою станцією, феном. Але якщо немає, то можна навіть попробувати обичним феном для волосся. Просто трохи більше потрібно з ним погратися. Ну і потім є така от у мене від захисного скла плівка, вона така плотненька, і нею можна потім вскривати сам телефон. Ну так, прогріваємо. І так, прогріли, беремо телефон і пробуємо з якоїсь сторони піддіти саму кришку. Піддіваємо і прочищаємо клей. Хочу також зазначити, що обережно, тому що з цієї сторони тут рядом проходить шлейф, тому саму плівку, коли будемо там проходити, сильно її задавлювати туди ми не будемо, щоб не нанести ніякої шкоди. Отак, от трішки я її зацейкав і пішов далі. Отут уже можна глибше занести її. Так. Багато хто ще, щоб від'єднати спирт сюди під цейкою, але я так не роблю, тому що, щоб ніякого. От ми зняли саму кришку. Отак от воно вийшло. Ну і тепер відставляємо задню кришку в сторонку на потім. А самі, значить, що ми робимо? Відкручуємо всі вінти, які бачимо по очередності. І будемо далі робити. І так, щоб далі цей піддіваємо. Я взяв такий медіатор. Піддіваємо ним сам корпус і легенько по ободку йдемо, відщолкуємо. Ну, воно, походу, на клійові, як. А ні. Да, на двохсторонньому скотчі воно. Легенько по краям йдемо. Ага, потрібно ще оці відкрутити також. Йдемо далі. Беремо медіатор. І далі від'єднуємо, від'єднуємо потихеньку. От є ще з пломбою вінт. Також його не забути відкрутити.
Так, і знімаємо саму рамку обережно, тому що тут десь може бути якісь шлейфи, але нема нічого. Ось така рамка у нас. Відставляємо її також поки в сторону. Так. І що? Відкручуємо далі те, що бачимо. Відкручуємо і знімаємо. Від'єднуємо шлейфи. Можна навіть таку медіатором легенько. Батарею. І цей шлейф також від'єднаємо. Коаксіальний кабель не будемо від'єднувати, тому що може ми разом з платою знімемо його. Легенько піддіваємо. Воно також на двосторонньому скотчі. Ось такий динамік. Відставляємо його також в сторону. Дивимося, нижня плата у нас ні на чому не тримається. Від'єднуємо шлейф. Так от і пробуємо від'єднувати саму плату з чувством, щоб нічому не навредити. О, легенько підділи. Все, плата у нас вільна. Переходимо до верхньої частини. Дивимося, що у нас тут. От ще шлейф є. От, який буде тримати. І що? І все виходить. Більше я не бачу ніяких вінтів, нічого. Легенько чимось піддіти її. О, от. Дістали обережно. От. Так, тепер тянемо коаксіальний кабель. От, ми витягнули саму плату, також відставляємо її поки в сторону. Дивимося, що нам ще потрібно. Сам динамік, інфракрасний порт, я так розумію, так. Це також все потрібно зняти.
Так, витягнули ми інфракрасний порт, динамік. І так, значить, знімаємо ще все, що можна зняти. В нашому випадку це такий пластмасовий кожушок. Ми його зараз прогріємо. Перед тим, як щось переносити, ми, звісно, зараз поставимо материнську плату на цю вже нову панель і провіримо, чи працює все добре. Так, ну і тепер що ми робимо? Всовуємо все, вставляємо в обратній послідовності на місця. Будемо пробувати. Так, ставили кнопку. Поки тако загнемо сам шлейф і нашу цю заглушечку. Ось вона. Ставимо її на місце, щоб зафіксувати кнопку. Ось. Ставили на місце. Тепер обратно заклеюємо. Тут у нас є на платі, якщо видно, такі отвори. Бачите, да? Оці мають співпасти один з одним. Ну, тут, звісно, клею нормально немає, ми будемо це все приклеювати на клей, але поки легенько. Так, ми зараз і приклеїмо. У нас є такий клей B7000. Ми легенько на нього і будемо садити це все.
Вставляємо камеру, точніше не камерку, а саму кожушок під неї. Так, вставили, значить, під камерку. Інфракрасний порт вставимо. Ну, так як у нас тут є сама заглушечка в платі, то ми цю заглушечку потрібно зняти. Або ж вийняти цю. Так, ось ми виймаємо цей і вставляємо наш інфрачервоний. Все на місце. Ось ми засунули. І тут є такий маленький направляюча така під цей контактик. Садимо на нього, прижимаємо і легенько під саму платку клею дамо, тому що тут його немає. Так. Так, тримаємо тепер. Значить, тут ми робимо, заводимо це все назад в фіксатори.
Ось так. О. І тут ми завели. Тепер, так як тут у нас також немає нічого, ми беремо клей і легенько такі поставимо точечки, просто щоб воно прикріпилось там. І вставляємо сам динамік. Тепер у нас є під шлейф, у нас є ось така от на двохсторонньому скотчі. Тут також є направляючі, їх видно, тому так. Тепер так, вставляємо коаксіальний кабель в його канал.
Можна навіть одразу вставити сам шлейф. Далі динамік. Так. І що у нас тут ще залишилось? Батарею. І цей шлейф приклеїмо до Так, вставили. Не будемо віддирати з плати оцю штучку. Хай вона буде потім за що, якщо потрібно буде вскривати. Так, і що? І приклеюємо саму Так. Під'єднуємо шлейфи. Так. Ну, в принципі, збираємо все в обратній послідовності, як і було. Садимо все на клей. Я сажу на B7000, тому що його потім, навіть якщо десь будуть розбирати ще телефон, якщо знадобиться, то цей клей при нагріванні феном він добре відстає. Тому що багато бачу спеціалістів, які клеять на обичний якийсь клей, просто прорезиняний, і потім віддерти ту кришку задню чи ще щось просто неможливо. Тому якось так.
Значить, я не буду далі знімати. Під'єднуємо всі шлейфи, щоб все тут було підключено. Потім вдіваємо задню кришку, прикручуємо її на всі вінти, які є, і приклеюємо саму задню захисну скляну кришку. І все, на цьому все. Користуємося. До побачення.